Привіт, друзі! Сьогодні смачний салат з хурмою, карамелізованим гарбузом, хамоном з кедровими горішками. Цей салат просто надзвичайний, і ви повинні його приготувати. Отже, робимо карамель. три столові ложки цукру висипаємо на суху сковорідку та розтоплюємо. Додаємо тридцять грамів вершкового масла. Викладаємо на сковорідку часточки гарбуза. Карамелізуємо їх з обох боків до м'якості гарбуза. Другий крок – робимо заправку для салата. Для цього в ємність додаємо одну столову ложку рідкого меду, одну чайну ложку солі, сік половинки лимона, одну чайну ложку зерен гірчиці, пів чайної ложки чорного меленого перцю, одну столову ложку оливкової олії. Все гарно розмішуємо. Збираємо салат. По колу тарілі віночком викладаємо мікс салатів з руколою. Хурму нарізаємо скибочками. Хурму вибираємо сорту шарун. На салат викладаємо карамелізований гарбуз, часточки хурми та по колу викладаємо трояндочки з сиров'яленого хамону. Присипаємо смаженими кедровими горішками. Поливаємо салат заправкою. Подаємо. Це смачно. Вдале поєднання солодких та солоних смаків робить цей салат неперевершеним. Підписуйтесь, лайкайте, пишіть свої коментарі. Всього вам доброго, мирного вам неба. До нових зустрічей!